Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо хрумке, смачне та гарне печиво, ніби з Pinterest, а ще воно з простих інгредієнтів, які є у кожному домі. І так, нам знадобиться одне яйце, сто грамів цукру, сто мілілітрів рослинної олії, двісті грамів муки, пів чайної ложечки розпушувача та дрібка солі. Також знадобиться папір для випікання, миска, вінчик, столова та чайна ложки. Начинка може бути на ваш смак, у мене шоколадна паста та смородинове варення. Спочатку змішуємо яйце, цукор та дрібку солі. Я змішую вінчиком, але в принципі можна зробити це і виделкою. Я думаю, теж вийде, тому що прям взбивати цю масу не потрібно. Просто змішати між собою до однорідної консистенції. Зараз вам покажу, як це виглядає. Ось така маса у нас виходить. І уже у цю масу ми вливаємо олію і знову все ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Потім додаємо половинку борошна, яке у нас є, так на око чітко вимірювати не потрібно, і чайну ложечку розпушувача. І знову все ретельно перемішуємо, я роблю це вінчиком поки що, якщо ви робите виделкою, то продовжуйте працювати нею. Знову ж таки, потрібна однорідна консистенція, і вже потім додаємо туди все борошно, яке у нас залишилося. І знову ретельно, ретельно все перемішуємо, починаємо робити це вже ложкою і продовжуємо руками, доки в нас не вийде однорідне таке дуже приємне на дотик, нелипке тісто, яке легко можна зібрати в один комочок. У мене вийшов ось такий комочок, поки відкладаємо його і вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Хай собі гріється, поки ми будемо формувати наше печиво. Розкатуємо тісто у таку довгу-довгу ковбаску та нарізаємо на рівні частини. Я роблю це, ділячи спочатку навпіл, потім ці дві частинки ще навпіл, і так до того моменту, поки не вирішу, що такий розмір для печива мені підходить. Далі кожен відрізаний шматочок ми скатуємо в кульку. В принципі, їх одразу можна викладати на деко, застелене пергаментним папером, але я викладаю на тарілку, щоб потім при вас викласти на деко, щоб усе робити це в одному місці і не ходити по усій кухні, носячи ці кульки на деко на іншу стільницю. Тому щоб було вам наглядно видно, роблю це так, але в принципі одразу, мабуть, буде зручніше викладати, бо немає сенсу перекладати їх туди-сюди. Ну ось і моє деко попередньо застелене папером для випікання, викладаю кульки, обов'язково залишаємо місце між ними, бо при випіканні вони трошечки в нас виростуть. Далі беремо склянку або чашку, або будь-що з плоским дном і роздавлюємо наші кульки у такі ліпьошечки невеличкі.
До речі, з цього рецепту у мене вийшло шістнадцять печенюшок. Далі ми беремо виделку, точніше я беру виделку, а ви подивіться, що у вас є з такою закругленою ручкою, щоб можна було ось так зробити сердечко. Зараз покажу поближче, як я це роблю, але в принципі тут немає зовсім нічого складного, ви ж бачите, просто хрест-навхрест отак от прикладаю, роблю такі виямки, у які потім у нас ляже начинка. І вийдуть такі сердечки з начинки, бо інакше вона розтечеться, якщо просто малювати начинкою зверху на печенюшки сердечко. Ну все, тепер ложкою насипаю начинку, а потім зубочисткою допомагаю зробити так, щоб вона рівномірно розподілилася по цій виямці, яку ми зробили виделкою. Це досить швидко і просто, тому я думаю, буде цікаво навіть діткам цим зайнятися, бо такий процес дуже, дуже цікавий і виходить гарний результат. Ще раз повторю, що я для начинки використовую смородинове варення та шоколадну пасту, але можна додати будь-яке варення, будь-яку пасту, можливо, навіть лимонний курд буде смачно. Коротше, ваша фантазія <laughs> може тут розгулятися куди завгодно. Ось так виглядає у нас печиво. І зараз я його відправляю в духовку, щоб воно запікалося. Час випікання приблизно двадцять хвилин, але дивіться по духовці і по товщині свого печива, тобто слідкуйте. Ось так воно виглядає, вже готове, таке рум'яненьке, хрумке і гарне, з сердечками до Дня Валентина, або ж просто так, бо сердечки це завжди гарно. Мені таке печиво чудово смакує саме з чаєм, але ви можете обрати, звісно ж, свій напій, який вам найбільше подобається, але мені от здається, що під чаєм вони особливо смачно вписуються якось так гармонійно. І ось така гірка з шістнадцяти штучок печива у мене вийшла з досить простих інгредієнтів, досить простий рецепт, ви самі все бачили, робиться швидко і дуже просто. А подивіться, зараз я вам покажу, яке це печиво усередині. Хрумке і смачне. Сподіваюся, що у вас також вийде цей рецепт. В принципі, тут нічого складного, тому пишіть у коментарях, як вийшло у вас.